Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, пане міський голово, шановні ковельчани, любі у Христі браті і сестри, шановна родина героя воїна Максима. Легко вірити в Бога тоді, коли ти бачиш все навколо створене ним чудовим. Коли бачиш тепле сонце, коли бачиш гарний день, безхмарне небо, тоді здається, що Господь поряд із тобою, що Він завжди буде тут і завжди буде захищати кожного із нас. І це є в великій мірі правдиво, тому що Бог повсякчас із кожною віруючою людиною. Але зачасто сьогодні, коли ворог топче нашу святу землю, ми хочемо чи не хочемо, але запитуємо себе, чому так сталося, що мирна держава, мирні українці, мирні родини підпали під агресію і сьогодні розгромлені, розтрощені наші міста і села. Сьогодні ворог вбиває наших православних християн, жителів України, які нікому ніякого зла не чинили, а жили в мирній державі і хотіли розквіту її, і прикладали багато зусиль для того, щоб ця держава розквітала. Чому так сталося? Ті, які сьогодні називають себе православними, пішли війною проти свого брата, проти сусіда. Нищать і вбивають по-звірячому. І це є ворог. Ми можемо сьогодні визнавати чи не визнавати, в більшості всі нормальні українці, які мають достатньо розуміння, знають, що це є ворог, його потрібно нищити. Тому що якщо не будуть такі герої, як Максим, нищити ворога, не будуть воїни боронити нашу державу, то агресор буде тут, в місті Ковелі. Ми зачасто забуваємо це в відносно мирний час для нашого міста, що прольотів рідко буває, але бувають, щоб ми не забували і пам'ятали про це. Героїв воїнів ми хоронимо вже понад 200. І кожен похорон проходить через серце кожної віруючої людини.
кожного жителя нашого міста, тому що знаємо, що це є герої, і ми проважаємо їх достойно як героїв, тому що подвиг, який вони сьогодні творять, це є подвиг, який буде у віках, про який будуть пам'ятати всі жителі України. Історія наша багато чому вчить нас, але, напевно, ще мало, тому що, як би ми не хотіли про це сьогодні не говорити, але ми пам'ятаємо, що вина і нас усіх є у тому, що сьогодні є війна. Що сьогодні завинили дружина Максима, Анна, що сьогодні завинив маленький Максим, як його назвала його мама, який ще не розуміє того, що тата нема, що він загинув. Що сьогодні ця сім'я завинила перед усіма? Матері втратили сина, дружина чоловіка, Станіслав батька. І всі, з ким не спілкувався в ці дні, всі говорили про Максима, що він був дуже добрий. І найперше, що говорили, про людину можна говорити багато про що. Але кожен, з ким спілкувалися ми, завжди говорили про те, що доброта у нього була на першому місці, і завжди він цим відрізнявся від всіх тих, хто були поряд. Запитує себе дружина і запитують рідні і близькі, чому таку добру людину вбив ворог? Що він зробив для того, щоб його знищити? Щоб знищити молоду сім'ю, забрати батька в сина, сина у матері. Тільки те, що він був воїном, тільки те, що він хотів жити в мирній державі, тільки те, що він хотів жити і створив сім'ю, щоб з цією сім'єю радіти повсякчас, в цьому його провина. Але, на жаль, ми сьогодні не можемо дати відповідь на це. І ми сьогодні в більшості співчуваємо, говоримо, співчуваємо тобі у горі. Але сьогодні, напевно, не це потрібно.
Хоч співчуття є немало важливим. Сьогодні потрібно бути поряд із цією молодою сім'єю. Поряд бути до кінця. Поряд бути, щоб допомогти їм. Замінити загиблого воїна, героя, батька для Стаса. Дати йому достойне виховання і достойне навчання, допомогти молодій дружині. Оце є наш святий обов'язок. І це, повірте, більш важливе, ніж співчуття. Бути поряд із тою родиною, бути поряд із кожною людиною, яка сьогодні втратила рідних і близьких. І це є, напевно, найбільше, що потребується від нас, від влади, від кожного жителя, від кожного, хто знав воїна Максима, щоб бути поряд і допомогти, чим зможемо. Це саме стосується і кожного із нас, любі у Христі, браті і сестри, жителі нашого міста, Ковельщини, Волині <clears throat> і всієї України. Якщо ми не будемо сьогодні поряд із військовим, якщо ми будемо творити незаконня і беззаконня з тими, хто сьогодні форму носить, то гріш нам ціна. І ще не один буде воїн тут на площі. Коли ми не усвідомимо собі, що той, хто носить форму, той герой. Не наша справа сьогодні осуджувати, в них є робота своя. Вони виконують ту місію, яку ніхто не може виконати сьогодні. Візьміть на руки померлого побратима і пронесіть його в останню земну дорогу, тоді зрозумієте про це. Сьогодні ми можемо багато говорити, і нерви в кожного в чомусь загострені, але нашу святу землю треба комусь боронити. Хлопці то вмирають, ми їх проводимо в останню земну дорогу. Хто на їхнє місце прийде? Хто візьме зброю в руки і буде захищати наше місто рідних і близьких, як не ті, хто сьогодні носить форму? Багато є сьогодні питань в нас, і провина, напевно, у часі війни і кожного із нас. Адже ми також приклали кожен руку свою в байдужості, в гордині своїй, в нелюбові, у виборах, які ми робили свідомі.
В нас є таке в українців всіх. Виберемо, потім плачемо, потім наговорюємо. Той не такий, і той не такий, і президент не такий. Так ви ж його вибрали всі. Ми вибрали всі. Сьогодні ми повинні бути одне ціле, одне єдине. І та допомога, щоб бути поряд, для нас є сьогодні найбільше важливо. Тому що якщо ми будемо поряд сьогодні із державою, з керівництвом, з воїном, з родиною, яка втратила рідних і близьких, і будемо допомагати один одному, допомагати хто чим може фронту, а не думати про те, що моя хата з краю. Отоді і перемога буде швидше, і здолаємо ворога-агресора. А це обов'язково буде, тільки щоб потім нам не було кожному, хто до цього руку не приклав, боляче за те, що ми були в стороні. Хай милосердний Господь упокоїть душу невинно загиблого воїна Максима у місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, в лоні Авраама, Ісака, Якова, хай дасть його безсмертної душі Царство Небесне. Сьогодні важко і зневіра і молодої дружини Івані, але ми вчора говорили, бачачи ту кількість людей, проводячи в останню земну дорогу її коханого чоловіка, батька, їхньої спільної дитини, вона все одно зрозуміє, так як і в більшості молодих вдов, що цей подвиг буде в віках, і син завжди буде гордитися батьком своїм. Як мало подвигу було в нашому житті, а якщо він і був, то був чужий, невідомий. А сьогодні тут твориться історія. Тут, в нашому місті, в кожному селі. І смерть кожного воїна – це є частинка тої історії, яку ми здобуваємо в спільності. Хай милосердний Господь дасть спокій для душі спочилого воїна Максима. Завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.